Індійські ЗМІ як висвітлювали війну України? Ну, там державні, наприклад, ЗМІ.
Ніяк.
Тобто вза...
І,
останні, протягом останнього часу чи взагалі?
ну, це подавалося, як це не, ну, не кажеться, що це війна, це кажуть, що це конфлікт, що воєнний конфлікт між Україною та Росією, але коли ставалося щось там дійсно багато жертв, багато, воно якось так, ну, мимоходь, от сьогодні там було бомбардування, там сталася трагедія, хтось щось десь, але ні, на цьому нема фокусу уваги. Я навіть можу більше сказати, що е, люди взагалі не розуміють, чому та війна йде, нащо війна, і кажуть, ви ж, ви ж один народ, ви ж, ви, ви ж разом завжди були, чого ви взагалі воюєте, поміріться вже і та й все.